Це майстерня, де працював Юрій Семенченко. Юрій з перших днів війни пішов захищати Україну, пішов захищати українців. Юрій загинув під Авдіївкою. Він воював в складі третьої штурмової бригади, мав позивний «Рей». До війни Юрій займався столярними роботами. Ось його обладнання, ось його вироби. Все не закінчене, ви бачите, в якому, як працював майстер. І цього майстра забрала війна. Подивіться, яке обладнання. Це обладнання виноситься на продаж. Ви бачите ось записи Юрія, які він не встиг доробити. Отак перервалось життя. Це мілкий інструмент. Цей інструмент тепер буде шукати нового власника. Всі кошти, звісно, будуть передані мамі. Тому, кому треба, звертайтесь. Під відео буде детальний опис, що саме продається. Ось така циркулярка величезна. Бачите. Все в гарному стані, все працює. Детальне відео є на каналі YouTube. Слава Україні!